Кто попадает в мои руки, обречен на успешный успех.
Обречен на успех. Ви будете платити наличкою чи на карточку? Вам зручно сьогодні чи завтра?
Угу. Это следующий вопрос после того, как вас зовут, да?
<laughs> Это типа видео за камерой, да? А це не больно.
Какой ужас. И это человек с высшим образованием.
Да.
Полмира под ногами пропустил.
Полмира. Между ног пропустил.
Ну или так. Ой, такой хулиган.
А хулі хулігану?
Так. Ми продовжуємо розмову.
Куда руки деть?
Як ви думаєте, опираючись на свій досвід, як довго людині необхідно вчитися освоювати нову професію для того, щоб стати наставником?
Взагалі, в нашій школі «Багатий наставник» ми цю професію ми витрачаємо приблизно десь півроку для того, щоб створити нову професію, допомогти експерту реалізуватися і почати працювати як повноцінний наставник вже десь за перших 1,5-2 місяці. Проте цей навик експерт має шліфувати, я думаю, що більш ніж рік це точно. І на кожному етапі відбувається певний рост, як емоційний, так і фінансовий. Проте вже перші результати ми можемо спостерігати через перший місяць, це гарантовано. І це нашим клієнтам дуже подобається.
Як тренеру вийти на великі чеки в онлайн? Як організувати запрошення на безкоштовну консультацію?
Так тільки перше.
За цей вопрос вторую часть не надо.
Та тільки перше, а втору я сам скажу.
А, я понял. Скажіть, як тренеру вийти на великі чеки в онлайн?
Для того, щоб вийти на дійсно високі чеки, використовуючи свою експертність, використовуючи і онлайн, інструменти онлайну, якась фігня.
Ну, от. Давайте спочатку. Як тренер вийде на великі чеки в онлайн?
Для того, щоб вийти в онлайні дійсно на високі чеки, треба використовувати три основні інструменти. Це головне, щоб був продукт, клієнти, ліди, лідогенерація і система продажів. Це ми навчаємо в нашій школі «Багатий наставник», і дійсно це працює. І це працює на всіх бізнесах. Головне, щоб тренер зрозумів, що він продає, кому він продає і як продає. І продуктом саме для тренера це є результат, гарантований результат, який тренер дає, експерт, наставник дає на протязі певного періоду. І, як правило, тренер може гарантувати якісь фізичні зміни. І саме ці результати дійсно вражають, тому що за 3 місяці можна клієнту дати мінус 10, мінус 15, 20 кілограмів. І коли це видно візуально на клієнту, то це можна далі монетизувати. Проте, якщо це експерт, психолог чи коуч, це дійсно набагато важче реалізувати. Я вважаю, що тренеру поталанило і пощастило мати таку експертність, як працювати з тілом і давати серйозні результати в зміні зовнішнього вигляду і стану. І тому через онлайн це відбувається набагато швидше і якісніше, коли можна працювати на високих, скажімо, потужностях, використовуючи всі інструменти онлайну і брати клієнтів з різних куточків світу, і одночасно можна працювати з багатьма клієнтами. І тому таким чином можна витрачати менше ресурсу, заробляти більше грошей.
Чи багато у вас зараз наразі людей на навчанні? І чи взагалі важко вам навчати?
Так як у нас онлайн-продукт оцифрований, то ми витрачаємо небагато часу на це. Як правило, на одного клієнта я в день витрачаю десь від 10 до 15 хвилин, використовуючи свою методику, коли я кожен день зустрічаюсь з клієнтом, майже кожен день або через день, і ми розбиваємо великий шмат слона, ріжемо на менші шматочки, велику інформацію, дуже дозовано ми починаємо засваювати. Кожен день зустрічаємося 10-15 хвилин і, відповідно, я витрачаю менше часу на це все діло, а клієнт отримує більше результату. І одночасно зараз у мене в навчанні, в нашій школі приблизно десь 50 учнів навчаються, і хтось кожен день спілкується з нами, тому що відбувається на інтенсивному на інтенсивній фазі, це перших 2 місяці, а дехто на утриманні покращенні результату, з тими ми менше стикаємося і спілкуємось. Але десь в загальному близько 50 учнів зараз знаходяться в нашому полі.
Скажіть, чому, на вашу думку, тренер ніколи не зможе вийти на високий дохід, працюючи лише в залі?
Тому що, як правило, тренер витрачає дуже багато часу для того, щоб працювати саме в живому форматі. Він продає, як правило, свій час. І продає свій час задешево. От у нього час закінчився, і він уже не може заробляти гроші. Чек він не може збільшувати в 2, в 3, в 10 разів. І, як правило, закінчується час, закінчуються гроші, він не може вийти на той рівень життя, який він прагне. І, відповідно, він залишається в незадовільному стані психологічному, бо знає, що вже вперся в певний потолок, і саме еволюційним кроком наступним це є перехід в онлайн, тому що можемо спілкуватися одночасно з багатьма людьми на більшій дистанції. І це є еволюційним кроком саме наставництва.
Чому тренеру краще піти з найму та працювати на себе?
Як правило, тренер, коли приходить в зал, йому клієнтів дає саме зал. І, відповідно, він не несе ніякої відповідальності за те, де він візьме клієнтів, яку кількість, і звинувачує зал, що він дає або мало клієнтів, або багато клієнтів, при цьому не замислюючи, що саме робить керівництво цього залу, щоб залучити цих клієнтів, і не дуже цінить цю роботу. Проте платить, звісно, що левову частину, майже 50, а то й 60% від прибутку саме залу за те, що зал дає клієнтів. Проте, коли він, тренер, виходить на вільні хліба, так називаємо, коли він стає підприємцем, він витрачає більше свого ресурсу для того, щоб залучити нових клієнтів. І, звісно, що він заробляє більше грошей, тому що з'являється більше клієнтів. А так як у нас конкуренція дуже серйозна, і він починає в цьому розбиратися, починає ставатись більшим експертом і в маркетингу, і набувати нові експертні знання і в фізичних вправах, і в дієтології. І я вважаю, що коли тренер стає підприємцем, він стає набагато ціннішим для людей. І я рекомендую всім тренерам уже перестати звинувачувати інших, бавитися і стати нарешті незалежною особистістю. І піти в підприємці.
Чому багатьом тренерам важко вийти в онлайн? Чому багатьом тренерам вийти в онлайн буває важко?
Чому багатьом тренерам важко вийти в онлайн?
Тому що вони не знають, як це робиться. Це не просто вирішив і вийшов в онлайн. Все, знайшов час, розігнався і побіг в цей онлайн. Можна бігти не в ту сторону. Треба конкретно розуміти, треба бути вже методологом, треба знати, як створюється продукт, треба знати всі тонкощі маркетингу, де брати цих клієнтів, треба бути дуже крутим продаваном, щоб продати свої послуги. Але, будучи в залі, коли людина підраховує повтори, подає гантелю, дивиться на годинник, то цю експертність він ніколи не може здобути. І, звісно, маючи лише амбіції і бажання вийти в онлайн абсолютно неможливо. І більшість тренерів, з якими я спілкуюсь на стратегічних сесіях, на моє питання, чому ж ти досі не в онлайні, вони кажуть, та я просто цим не цікавився і не витрачав час на це. Проте я, дивлячись на свій досвід, розумію, що навіть якщо він витратить на це 20 років свого життя, в нього нічого не вийде, тому що неможливо придумати, розробити всі ці методологічні кроки, всі ці маркетингові інструменти засвоїти навіть за 100 років він не зможе, використовуючи тільки власний досвід. Тільки за допомогою вчителя, наставника можна за короткий термін вийти на той рівень свідомості прибутку саме лише з наставником і саме лише в школі «Багатий наставник».
Дякую. Скажіть, навіщо тренеру потрібна ваша система, якій ви навчаєте?
Моя система дуже швидко може перемістити тренера із точки А в точку Б, витрачаючи менше ресурсу, менше нервів, але з найбільшою ефективністю і з найбільшою результативністю. І саме через місяць ми гарантовано обіцяємо і виконуємо свої обіцянки, що у тренера з'являються перші клієнти, а вже за півроку у нього є дуже чудова можливість вийти від 2 до 5 тисяч доларів, звісно, коли ми будемо разом працювати над його проєктом.
Розкажіть про клієнта, який зробив найкращий результат на наставництві.
Я вважаю, що найкращим результатом на наставництві це є зміна стилю життя. Більшість моїх тренерів, більшість моїх учнів, які закінчили мої курси, які спілкувалися зі мною і які закінчили моє наставництво, але продовжують бути в моєму полі, вони демонструють дуже круті результати. Хтось починає подорожувати, хтось переїжджати в інші міста, в інші країни, хтось купляє шикарні автомобілі, але перш за все вони починають жити по-іншому, думати по-іншому, цінити життя, цінити свободу і робити все для свого розвитку і для того, щоб дійсно почати жити таким стилем життя, яким їм подобається, а не бігти за грошима. Тому що наша система онлайн-наставництва дозволяє робити те, що тобі подобається, і за це отримувати гроші. І ніколи не бути залежним від клієнтів, не бути залежним від їхнього фінансування, тому що саме система генерує і прибуток, і генерує клієнтів, і той стиль життя, свободи, що прагне кожна людина.
Завдяки чому тренер зможе знайти для себе клієнтів?
Наша система якраз використовує всі ці три ключові моменти, які необхідні для становлення любого бізнесу. Це створення продукту, це створення клієнтської бази, це і налагодження чудової і злагодженої системи продажів. І тому у нас є і безкоштовні методи залучення клієнтів, і платні методи, і дуже крута розроблена наша система, система сарафанного радіо. Я називаю це система прогнозованого сарафану «Амбасадор», коли клієнт отримує результат і починає уже продавати експерта своїм знайомим, своїм близьким. І це дозволяє безкоштовними методами дуже екологічно і гармонічно створювати нових клієнтів.
Чи є у вас команда, яка допомагає у розвитку та масштабуванні?
Звісно, що у нас є команда, і зараз наша команда налічує близько 7 людей. Це ті люди, які безпосередньо приймають участь у нашому продукті, проєкті «Багатий наставник». Це і експерти з маркетингу, з таргетингу, SMM, спеціалісти. У нас є чудовий відеограф. Також у мене є особистий наставник, це моя дружина. І також є люди, у яких ми постійно навчаємося і у яких ми беремо постійно нові знання. Проте це не є люди, яким ми платимо зарплату. У нас повністю вистроєна система фрілансу. І тому клієнт, не клієнт, а наш член нашої команди отримує фінансування тільки від результату. І ми дуже довго вишліфовували цю систему, тому що дуже багато набитих шишок, коли ми просто нанімали людей, платили їм зарплату, люди нічого не робили, отримували гроші, а ми нічого не отримали взамін. Зараз ми працюємо повністю органічно, і в залежності від зроблених уже результатів ми платимо гроші, і це влаштовує всіх.
Скажіть, чи погано, коли тренер навчається спочатку одного, потім в іншого? Скажіть, чи погано, коли тренер навчається спочатку у одного, потім в іншого? Чи буде від цього результат?
Чим більше експерт спілкується з іншими експертами, з іншими наставниками, він може порівнювати і брати найкращі знання. Проте я притримуюсь тої точки зору, що треба брати максимум від того експерта, до кого ти прийшов, тому що наставник несе відповідальність від початку до кінця. І може бути, скажімо, така ситуація, коли експерт прийшов до одного наставника, потім до іншого, а той інший має іншу експертність, інше бачення, і може створитися такий когнитивний дисонанс, коли перша система буде знищуватися іншою системою. І я рекомендую повністю віддатися одному наставнику і рухатися вже до кінечного результату з цим наставником в тандемі вже до гарантованого цим експертом результату.
Розкажіть про останнього свого учня і які він має результати.
У нас дуже багато результатів, тому що саме моя унікальна система розрахована саме на результати. І чим швидше отримає мій клієнт, мій тренер перші результати, тим більш вмотивованішим він буде в подальшому, тому що кожна людина хоче якомога швидше отримати перших клієнтів, заробити перше фінансування від своєї діяльності. Проте самі кардинальні зміни відбуваються приблизно через рік-півтора, коли експерт повністю засвоїв всі навички, коли він уже сформував своє бачення, коли він усвідомив цінність своєї експертності як онлайн-наставник, як онлайн-експерт. І найкращим результатом це те, що через півтора року, через рік Учні тобі телефонують і хваляться: купив нову машину, я зараз подорожую в нову країну, завдячуючи твоїм знанням. І це мене дуже надихає і, звісно, що спонукає до подальших дій і спонукає мене до нових звершень і навчань.
Влад, дивись, ми можемо продовжити на ходу. Ми можемо стати, і ти будеш йти на камеру і відповідати. Отакий формат можна зробити. Або можемо це на франшизі використовувати, або можемо почати вже зараз. Як тобі цікавіше було б? Чи не скучно тобі сидіти?
Ні.
Але для картинки буде класно, якщо ти походиш. У нас ще є половина питань.
Можемо, а тобі зручно буде як?
Це ідеально для того, щоб робити на ходу. Розумієш, в чому справа?
Да, давай, давай.
Бо у нас на фоні зараз люди ходять. Тоді поклич, будь ласка, дружину, вона нам допоможе.
А де вони?
А, піднялась на інший поверх. Папуля, привет. Я немножко сейчас не смогу тебе ответить. Я немного позже перезвоню, хорошо? Нет, не буду. Я не могу сейчас говорить, к сожалению. Нет. Понятно, хорошо. Нет, я не в дороге. Угу, хорошо, пап. Угу, пока.
Так а як же йти і це робити?
Да есть идея, ладно. На фоні люди стоять. Це тебе не бентежить?
Можемо розвернутися туди.
Ну, це треба все зупиняти.
Ну, якщо треба, то не знаю, надо.
Давай, зупинимо.